Чехов повернувся до Сум, щоправда, у бронзі. Пам'ятник російському письменнику нарешті встановили біля одноіменного музею. Щоправда, думки з цього приводу у сумчан неоднозначні. Як відкривали монумент та чому урочистості мало не обернулися скандалом, розкаже Юлія Настенко.
Рішення про створення пам'ятника Антону Павловичу Чехову прийняли ще на обласній сесії. Мовляв, письменника багато чого пов'язувало як з Україною, так зокрема і з Сумщиною. Тепер же монумент нарешті знайшов своє місце біля музею на Луці.
Я думаю, что любая страна сочла бы за честь почтить память Антона Палыча, а тем более Украина, которую он так любил, которой так трогательно, нежно относился, с которой его очень многое связывало.
Повністю профінансувала проект обласна рада. І якщо на комунальні ремонти в області коштів не вистачало, то для такої події знайшли аж 100 тисяч гривень.
Постать Антона Павловича Чехова є пов'язуючою між українською і російською культурами. І в контексті сьогоднішніх подій, коли міждержавні відносини є складними, ми повинні говорити про те, що культурні відносини, відносини між нашими народами повинні бути близькими, братніми.
Проект побудови підготував головний архітектор міста. Каже, на все про все витратили лише 2 місяці.
Да, были вопросы, насколько сегодня актуальны, но областная сессия приняла решение о том, что все-таки бюст должен быть именно возле музея, как знак уважения.
Якраз з приводу поваги до письменника деякі сумчани й обурилися. Справа в тому, що в генеральному плані побудови монумент мав стояти зовсім в іншому місці, прямо біля музею, а не на задньому дворі. І тим паче не біля туалету.
Мое мнение вот такое вот неоднозначное. Это очень хорошо, что устанавливаются памятники этому великому писателю, но не в случайном месте, не на пути к туалету. И нельзя игнорировать той большой работы, которую проделали научные сотрудники, реставраторы, архитекторы.
Як би там не було, урочисте відкриття таки відбулося. Зрозуміло, що переносити багатотонну брилу в інше місце ніхто не збирається. Тож сумчанам, аби на власні очі побачити російського письменника, доведеться йти на задній двір його ж музею. До слова, за витрачені 100 тисяч гривень можна було уберегти від куль більше 30 військових, закупивши бронежилети четвертого класу. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. На часі новини.